Ваша улюблена рубрика «Скільки я заробила на продажі української олії у Польщі». Власне, виручка від олії склала 28 583 євро 71 цент. Рахуйте, до речі, в коментарях, який прибуток. З цього ми сплатили ПДВ 1361 євро 13 центів. Ціна нетто 27 222 євро 58 центів. Закупили ми олію за ціною 25 650 євро і перевезення склало 700 євро. Крім цього, 100 євро нам обійшлися послуги митного брокера у Польщі і, припустимо, що орієнтовно 60 євро банківські комісії. Це все. Пишіть, будь ласка, скільки ж склав прибуток від цієї вантажівки олії. Якщо чесно, я сама не знаю. От, але замовлення маємо не на одну вантажівку. І що? Можу вас навчити теж торгувати українськими товарами. І актуальний зараз в червні курс міжнародної торгівлі бізнес можна придбати, мабуть, за нижчою ціною, аніж прибуток від цієї однієї вантажівки олії, яку ми зараз продали. Додам, що ціна на олію змінюється кожного тижня. В принципі, вона зараз на 1 цент дешевша, аніж була тоді, коли ми закуповували. Навіть на 2 центи можна дешевше купити. Це найдешевша в Україні, яка є ціна, наскільки мені відомо. І транспорт, навпаки, трошки подорожав цього тижня, ну, але воно все змінюється кожного тижня. Пам'ятайте, це найважливіше.